Друкуємо у рядок пошуку Grammarly. У нас з'явився список, і перший з них це Grammarly, до речі, український продукт. Вибираємо Grammarly for your desktop, тобто для нашого персонального комп'ютера, погоджуємося з cookies, і тоді ми маємо дві кнопочки на вибір для завантаження, тобто для звичайного завантаження програми на наш комп'ютер. Отже, і в нас тут розписані три кроки, які будуть відбуватися. Отже, майже все зроблено. Так, крок один – це ми знаходимо саме папку з інсталера Grammarly, тобто на нашому комп'ютері, в нашій папці завантаження. Так? Тоді, після того, як файл у нас вже завантажений, два рази клацаємо по ньому лівою кнопкою миші і завершуємо процес налаштування нашої програми Grammarly, вже слідуючи інструкціям в самому інсталяторі. Все досить просто. Вже буквально за кілька хвилин у вас буде програма встановлена. Дуже класна програма, дуже рекомендую, особливо якщо вам потрібно часто переписуватися англійською мовою в Gmail, так, чи це можна не тільки для десктопу, можна і для мобільного телефону, ви можете собі з Play Market скачати, так? І тобто для будь-яких ваших грамотних письмових дій англійською мовою в Google Sheets, в Google Docs різних, так, в Word, на всюди вам буде добре спрацьовувати і показувати всі помилки. А зараз покажу вам Grammarly в роботі, в дії, як вона може нам допомагати в процесі письма англійською мовою. Отже, для цього відкриваємо Google Docs, Google документи і пробуємо зараз щось написати. Отже, друкуємо, ну, таке простеньке, наприклад, про себе, так? Привіт, hi, my name is, так, тут поставимо три крапочки, I am from, і тут зробимо помилку цілеспрямовано, і бачимо, що відразу нам програма підкреслює. Внизу бачимо, у нас крутиться вже червоним кружечок праворуч внизу екрану, що вже щось не так. Знову ми написали I live in a city, live зробили помилку, зараз подивимося. It am big, так, це у нас теж вже йде граматична помилка. I like it very much and you. Так, знову робимо помилку і дивимося, що зараз буде. Отже, дивимось, у нас попідкреслювані всі помилки, і праворуч ми можемо кожну з них собі клацнути і редагувати. Так? Воно нам зразу пропонує правильний варіант. Це дуже зручно, особливо для тих, хто ще не дуже добре знає англійську мову, а себе показати грамотним в діловій переписці є дуже важливо під час вашої роботи. Тому дбайте про це і намагайтеся тримати планку.